Бажаю всім доброго здоров'я. Івано-Франківська область. Сьогодні 9 серпня 2025 року. Сьогодні хотів би поговорити про такий чудовий сорт фундука, як Хустська бомба. Свої саджанці я купляв майже зимою, кінець листопада 2021 року у Михайла Стеця, Закарпаття. На момент висадки у нас вже лежав сніг. Прийшло мені, я замовляв 5 саджанців, ну, прийшло 5 великих і один, ну, напевне, ось такий олівчик був, прийшов, шостий саджанець. Пару волосків корінчиків було. І ось за 4 роки з цього олівчика ось виріс отакий красень. Зараз покажу, який в нього штамп. Ось. 4 роки, друзі. 4 роки. Рідко який фундук, рідко яке дерево може похвалитися такою силою росту. Ну, дуже потужно росте. Горіхи великі і дуже великі. Як показував сам Михайло Стець, що є горіхи по 12 грам. Це дійсно правда. Минулого року <clears throat> були окремі екземпляри в мене по 12 грам. Тобто це не є перебільшення. Горіха закладає дуже багато. Дуже багато. Один позитив. Сорт дійсно трудяга. Ну тут, куди не поглянь, тут кругом горіхи. Все в горіхах. Все в горіхах.
Садив я їх вже практично, земля була в переміжку зі снігом. Але, скажімо так, дерево є невибагливе і, як я вже казав, має дуже потужну силу росту. Можливо, ще через те, що на даних деревах я робив ось такі поливні трубки. Там внизу я сверлив дрелькою дирочки, копав яму, закладав трубку, обкладав її цеглою. І після посадки, починаючи з весни, я їх інтенсивно поливав. І ось за 4 роки такі штамби. Ну, плюс мульча. Мульча, звичайно, дає своє. У нас стоїть неймовірна жара, а тут все волога зберігається. Ось це єдиний горіх. Чогось я не розумію чого, щось йому горіх на ньому дрібніший і листя має світліший відтінок. Можливо, хтось підскаже, щось йому так якби якихось мікроелементів не вистачало. Тому що порівняти з цими іншими, ось листок темний, а на тому одному щось він світліший. А так само роблю горизонтальні відводки, тому що хочеться цього горіха, горіх дуже достойний. Вважаю, що даний сорт фундука потрібно обов'язково мати в своєму саду. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, мирного неба.